Коконя, іди познайомся. Іди познайомся, спитай, хто це тут до тебе завітав у гості? Хто це за- до тебе завітав в гості? О, скажи, це я, кінь, символ цього року. А, так тобі, скажи, мені не цікавий ти зовсім. Коконь, іди, як його назвемо? Бачиш, в нього яке сіно є. Як ми його назвемо? Як назвемо? Жень. Борька, може, назвемо його. Так. Прийшов тут до мене. Але скажи, ти мені не цікавий, мене, мене цікавить тільки твоя оця конюшня, карапчонка, її зміст. Ось. Стрічку Женя приніс. Оце, скажи, вже цікавіше трошечки. Да, Косік? Оце, скажи, вже трошечки веселіше. Кокосик. Давай всіх привітаємо з Новим роком, побажаємо всім миру, щастя, здоров'я, щоб всі були щасливі, щоб всі були здорові, щоб було багато добра, любові, взаєморозуміння та взаємоповаги. Да? Всіх вас вітаємо і бажаємо всього найкращого в новому дві тисячі двадцять шостому році.